Дивіться у випуску. На Полтавщині С Б У затримала одного з посадовців Лохвицької міськради за вимагання неправомірної вигоди. Від початку місяця на мотоциклістів складено п'ятнадцять адмінматеріалів. двадцять сьомого червня під час патрулювання вулиць Горішніх Плавнів інспектори громадського формування «Муніципальна варта» виявили чоловіка, який лежав на зупинці і не рухався. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російська армія завдала ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Про події того сповненого горя дня розповідають пожежні рятувальники сімнадцятої державної рятувальної частини, які працювали на ліквідації наслідків трагедії. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. На Полтавщині Служба безпеки України затримала одного з посадовців Лохвицької міськради за вимагання неправомірної вигоди. Співробітники С Б У затримали на гарячому керівника одного з відділів виконкому Лохвицької міськради під час отримання ним неправомірної вигоди. Чиновник вимагав від місцевого підприємця хабар у розмірі двох тисяч доларів США за отримання дозволу на розташування торговельного павільйона на території міста.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України під час отримання усієї суми неправомірної вигоди. Йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або отримання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до трьох років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення правопорушення. Вирішується питання обрання міри запобіжного заходу фігуранту. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювалися співробітниками У С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Саме такі звуки викликають хвилю обурення у горішньоплавнян, а під час повітряної тривоги тим паче. Останнім часом в соціальних мережах містяни скаржаться на мотоциклістів, які пересуваються вулицями з перевищенням швидкості, а шум від двигунів їхніх двохколісних заважає містянам відпочивати. А під час повітряної тривоги лякає, адже звук вихлопу схожий на вибухи.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме згідно пункту правил тридцять один крапка чотири крапка шість крапка В П Д Р України заборонено рух транспортного засобу з несправленою системою відпрацьованих газів.
Хочу вибачитися. Обіцяю, що все виправимо.
Буде працювати тихенько.
Зупиняємо мототранспорт, спілкуємося з водіями, е, перевіряємо їхні транспортні засоби на наявність переоснащення, а саме системи вихлопних газів. І також проводимо з ними профілактичні бесіди, е, насамперед під час повітряних тривог, щоб вони обмежились від пересування містом на своїх транспортних засобах.
Від початку місяця на мотоциклістів складено п'ятнадцять адмінматеріалів. З них два за статтею сто тридцятою керування у стані алкогольного сп'яніння, два за статтею сто двадцять першою частиною четвертою переобладнання системи вихлопних газів та інші порушення. Патрульні закликають містян телефонувати на лінію сто два та повідомляти про порушення правил дорожнього руху як мотоциклістами, так і іншими учасниками дорожнього руху для своєчасного реагування.
Добре, все, все хорошо.
В прошлом году семь раз падал,
Ну, тим более, якщо падав.
а сейчас только один раз.
Вот тем более, вот сейчас, видите, упали.
Нічого страшного, зараз швидка приїде, не хвилюйтесь.
Видите, все хорошо, все, скоро, все на месте. Все, видите, все нормально, все хорошо.
Де та швидка?
Дякую.
Все нормально, все хорошо.
Дякую.
Сейчас.
Раптово стало зле, та поруч опинилися лише байдужі люди. двадцять сьомого червня під час патрулювання вулиць міста інспектори громадського формування «Муніципальна варта Горішніх Плавнів» виявили чоловіка, який лежав на зупинці і не рухався. Випадок стався на автобусній зупинці поблизу будинку номер сімдесят три на вулиці Добровольського. Прийшовши до тями, потерпілий повідомив вартівцям про те, що йому раптово стало зле. Він знепритомнів і впав. Самотужки піднятися чоловік не зміг, адже має інвалідність і купу інших захворювань. Інспекторами муніципальної варти було прийнято рішення викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Приїхавши на виклик, медичні працівники запропонували потерпілому поїхати з ними до медичного закладу. Чоловік погодився. Спільними зусиллями медики і вартівці підняли містянина і перемістили до карети швидкої допомоги, якою його було доправлено до приймального відділення міської лікарні. Жахливість ситуації в тому, що свідками біди, що трапилась із хворою людиною, була значна кількість містян, які проходили чи проїжджали транспортом повз зупинку. Жоден із них не зупинився і не пересвідчився, чи потрібна громадянинові допомога. Байдужість – небезпечна зброя, яка може вартувати життя.
Ми були безпосередньо біля Кременчуцького районного управління, просто на стоянці, ну, там, ну, по-перше, жарко, відкриті двері, розпочалась повітряна тривога, і буквально там, я не знаю, ну, може хвилин вісім, може там до десяти, і пролунав вибух один, потім уже інший.
Почули два вибухи і зрозуміло, що десь е, поряд прилетіло.
Досить відчутно було.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російська армія завдала ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Про події того сповненого горя дня розповідають пожежні рятувальники сімнадцятої державної рятувальної частини, які працювали на ліквідації наслідків трагедії.
По закінченню тривоги надійшло повідомлення про те, щоб перший черговий караул виїжджав на Кременчуг, Кременчуг на ліквідацію.
Тому що попало в Амстор.
Затори.
Багато машин було?
Так, дуже багато. Тут по Горішнім Плавням дуже довго виїжджали і на в'їзді безпосередньо в місто Кременчук.
Це був день, і, як обично, в таке время в Амсторі дуже багато людей. Там багато, так скажем, відділів і техніки, і одягу, і взуття, і супермаркет. То, то що люди там були, то однозначно. Жахливе те, що тим, кому не вийшло вибратися, що от там осталось, в тому пеклі, це саме страшне, звісно.
Жахнуло масштаб, здорове здання, і воно горіло. Ну, на той момент, як прибули, воно наполовину горіло. Розрушено не було видно, бо воно з тильної сторони. Ну, а потім нас і направили на ту сторону, де не фасад, а тильна, де склади були. Туди вже було видно дійсно, що здання нема, одні опори і здорові металічні конструкції погнули, як проволоку.
Уже потім дізналися, що наш підрозділ, ну, з Горішніх Плавнів також вже направлений туди. Е, у нас збір тоді був, зібралися. Ну, це вже навіть з власної ініціативи ми, там, скажімо так, власним автотранспортом. Ось, кстати, один із них, він, у нього бус був на той час тут у дворі стояв. Тобто ми погрузились, там, уділи там бойовий одяг, все, що необхідно було для того, щоб можна було там чимось зарадити, тобто допомогти.
Ми зрозуміли, що потрібно, ну там люди дуже потрібні. Тут задач якби конкретних одразу не надходило, то що було незрозуміло нічого. Залишили тут резервний караул, зібрали весь бойовий одяг, погрузили в автомобілі особисті і трьома, мабуть, автомобілями поїхали допомагати розбирати завали і гасити пожежу.
Я розумію, це велика гора. Ну, тобто, просто люди дійсно ні в чому не повинні, як, як звичайно, як, ну, там міг бути е, будь-хто. Є знайомі, які там були в цей день, але раніше там по різних там обставинах. Тобто, е, оце, що тут просто е, пострадали невинні люди.
На момент ми поки прибули, то хто, хто був живий, тих уже до нас витягли. А коли ми прибули, там уже спасати не було кого, вже тушили.
Діставали, виносили, складали. А так, ну, жертви – це саме жахливе. Руйнація, вона відбувається всюди при надзвичайних ситуаціях.
Все одно бродили, шукали, мало ли. Тому що були закоулочки, там, особливо підсобне хазяйство, було, що пожаром не тронуте, задимлені. Ходили, шукали, думали, може, мало ли, хтось десь ще комусь допоможе. Ну, естественно, що то вже було так.
Страх це не, не знаю навіть, як сказати. Більше злість, мабуть, була на тих покидьків, які запускають, нищать кожного дня жилі квартали, мирне населення, торгові центри. Ну, це жах.
Страх це був, мабуть, останнє, що. Отак злість.
Тоді особо емоцій вже, мабуть, не було, тому що як вроді робочий момент. Їдеш, настроєн на роботу, нема коли відвлікатися на, на лічні якісь емоції. Зараз жалко людей, то так Ні за що, ні про що. Пішли в магазини і нема.
Та емоції, напевне, ну, скажімо так, розуміння, що трапилося, це вже, це вже потім. Ну, тобто, як очі то бачать, ну, там, мозок, скажімо так, обробляє інформацію, понімаєш? Ну, тобто, моя була, якби, і завдання, і, в принципі, щось, ну, не те, що щось, а там, ну, зробити, то есть, а потім уже там думати там про щось, про емоції, скажімо так.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!